Дев'ятниця до свята Успення Пречистої Діви Марії. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. П'ятий день. Славетний вхід Марії до небес. О Маріє, преблагословенна Діво і Мати нашого Господа, Відкупителя Ісуса Христа, задля Твого милосердя благаю Тебе, прийди мені на поміч і надихни мене такою впевненістю в Твою силу, щоб я могла прибігати до Тебе, молитись до Тебе і благати Твоєї допомоги в усіх потребах душі і тіла. Розважання. Більшу радість, ніж людське серце може уявити, відчувають небесні духи, коли яка-небудь душа приходить до неба по свою винагороду. Отже, в якому святковому захопленні вони були, коли вітали вхід у небесне блаженство найчистішої і пресвятої Діви, Матері Божої, з тілом і душею. Вона є і буде повіки їх повелителькою і царицею. А якою також була невимовна радість преблагословенної Діви оглядати незліченне число ангелів, подивляти їх красу, чистоту, гарячу любов до Бога. Але так, як тремтливе полум'я свічки блідне перед сяйвом сонячного променю, так і ці ангельські хори були заслонені неймовірною славою її Божественного Сина, що прибув привітати свою матір. Хто може описати цю зворушливу зустріч, яка надщедра винагорода за всі страждання і терпіння, в якому океані радості і блаженства вона знайшлась, коли Син Божий представив свою матір перед троном Небесного Отця, а він вітав її, свою улюблену доню. Що за радість споглядати Святого Духа, що його пречистою дружиною вона була вже на землі. Даремні є всі спроби описати те блаженство. Практика. Хоч ми не здатні мати належну уяву про славу Марії в небесах, якою вона перевищує всіх ангелів і святих, все ж таки у нашій владі є вчинити одне. Можемо радіти ми славою нашої преблагословенної Матері і, вшановуючи її, приєднатися до небесних духів і святих.
Отже, постановім це чинити і ніколи не забуваймо, що Марія в найбільшій мірі є причетна до слави її Божественного Сина, бо брала найбільшу участь у Його терпіннях. Нехай це заохочує нас переносити власний хрест, двигати його із нашим Спасителем, хоч би і до Голгофти, разом з ним там померти. Благаємо Тебе, Господи, прости провини Твоїх слуг, щоб ми, котрі своїми власними трудами не здатні подобатись Тобі, могли бути спасенні через заступництво Матері Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Літанія Пречистої Діви Марії. Господи, змилосердися над нами. Христе, змилосердися над нами. Господи, змилосердися над нами. Христе, вислухай нас. Христе, ласкаво вислухай нас, Боже. Отче Небесний, змилосердися над нами. Сину Божий, Відкупителю світу, змилосердися над нами. Боже, Святий Духу, змилосердися над нами. Боже, Пресвята Тройце, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Діво понад діви, молися за нас. Христова Матінко, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найчесніша, молися за нас. Мати без тіні гріха, молися за нас. Мати найлюбіша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати доброї поради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діво найдостойніша, молися за нас. Діво найславніша, молися за нас. Діво наймогутніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Діво найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас.
Підставо нашої радості, молися за нас. Чашо духовності, молися за нас. Чашо честі, молися за нас. Чашо відданості, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежо Давида, молися за нас. Вежо із слонової кості, молися за нас. Вежо із щирого золота, молися за нас. Веселко поєднання, молися за нас. Брамо небесна, молися за нас. Вранішня зоре, молися за нас. Здоров'я недужих, молися за нас. Прибіжище грішників, молися за нас. Потіхо нещасних, молися за нас. Опоро християн, молися за нас. Царице ангелів, молися за нас. Царице патріархів, молися за нас. Царице пророків, молися за нас. Царице апостолів, молися за нас. Царице мучеників, молися за нас. Царице ісповідників, молися за нас. Царице дів, молися за нас. Царице всіх святих, молися за нас. Царице зачата без первородного гріха, молися за нас. Царице прийнята до неба, молися за нас. Царице Пресвятої Вервиці, молися за нас. Царице миру, молися за нас. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, змилосердися над нами. Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми були варті обітниць Христа. Благаємо Тебе, Господи, даруй нам повсякчасну ласку тішитись здоров'ям тіла і душі, і після звільнення від скорбот цього земного життя через могутнє заступництво Пречистої Діви Марії увійти в небесну радість, якій не буде кінця. Через Христа нашого Господа. Амінь.